Дістають інструменти, вмикають обладнання та обробляють поверхні. Так лікарки-гінекологині Дарія Ткачук та Ольга Фадеєнко готуються до операції. Їх за останні дев'ять місяців, кажуть, побільшало. І всьому причина – війна.
Збільшилась кількість передчасних пологів з, наприклад, відшаруванням плаценти, з дистресами плоду і тому інше. Це напряму пов'язане зі стресами, котрі зараз переносять жінки.
Працювати на Черкащині не так важко, як на рідній Донеччині, розповідають медикині. Звідти вони евакуювалися понад місяць тому, коли росіяни наблизились майже впритул. У Селидовому жінки були єдиними акушерками на двісті кілометрів.
Мы остались маленьким коллективом, когда помощи как бы извне не было. Это было самое тяжелое. Ну, это было с двадцать четвёртого февраля, когда объявляли массовую эвакуацию, все уезжали, мы как бы не покидали.
До нас звертались жінки, ну, дійсно, не, не тільки з наших територій, з територій, котрі вже окуповані. У нас були жінки з Маріуполя, з Волновахи на той час, коли вже не можна було до нас добиратись, вони через поля і окольними шляхами діставались нас.
Та якби важко і страшно не було, вони допомагали усім.
Ми надавали допомогу всю і акушерську, і гінекологічну, і терапевтичну, і кардіологічну, і хірургічну, в залежності від тої ситуації, яка у нас траплялась.
Говорять, пам'ятають кожні пологи та операцію, що були проведені під обстрілами.
Світла не було естественного, потому что все забито, все заложено.
Ванька.
І кожну жінку, яка на мить забувала про війну і раділа новонародженому малюку.
З Мар'їнського району. Вона приїхала, дівчинка з-під бомбежок.
За дев'ять місяців війни під наглядом Дар'ї та Ольги на світ з'явилась сотня малюків. Серед них і Владик, йому лише декілька днів.
Ви дитині?
Його мама Оксана розповідає, сюди потрапила за порадою родичів і не пошкодувала.
Перший раз, звісно, в мене так, що за мною так хорошо, чесно ухажують. Так що я дуже сильно вдячна.
Нині лікарки разом працюють, допомагають іншим та мріють повернутися додому.
Звісно, ми всі хочемо додому. Так, тут добре приймають, так, тут привітливі, але ви не можете сказати зворотнє з приводу того, що ви би не хотіли вернутися.
Нині у Тальнівській багатопрофільній лікарні працює шість медиків-переселенців, розповів керівник закладу Олег Солодько. Каже, ці фахівці допомогли їм вирішити проблему з кадрами.
Переселенці підсилили наш склад і на, на, наш, наші можливості збільшили в ряди.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.